Привіт! Сьогодні буде достатньо важливе і, напевно, навіть скандальне відео, тому що воно буде знову про ліквідацію НАБУ і САП, а точніше про те, хто стояв за саме підготовкою і потім контролем за реалізацією цього рішення. Хто був залучений, яка була роль різних політичних гравців і хто це все в прямому сенсі конструював. Я роблю це відео після, напевно, ну, десять-п'ятнадцять розмов з різними джерелами в різних органах влади, більшість із них достатньо високопоставлені. І тепер я думаю, що можу дати вам відповідь, як в принципі саме це ганебне, найбільш корупційне рішення за історію нашого скликання готувалося. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ви почуєте відповідь про те, як у нас влада, або точніше, хто саме у владі прийняв рішення ліквідувати НАБУ і САП. Тож ми починаємо. Тож, давайте почнемо спочатку з неправдивої інформації, яка лунає в багатьох ЗМІ. Я бачив щонайменше чотири людини, до яких так чи інакше намагаються приписати ось це рішення. Я не скажу, що жодна з них не має відношення, тобто, навпаки, я стверджую, що вони всі були залучені, але це виконавці, причому деякі з них в прямому сенсі дізналися зранку е, про це рішення. І, відповідно, ну, як би сказати, що вони конструювали цю історію, ну, це буде значне перебільшення, причому значне перебільшення саме їх ролі. Почнемо по черзі, щоб одразу зняти їх з цієї шахової дошки. Першого, кого я чув і називаю, це Давід Арахамія, він же голова фракції «Слуги народу». Він хоч і конструював потім голосування, але, ну, того, що я бачив, не дуже він там це робив від великого бажання і ну, те, щоб він сильно був залучений до процесу. Скоріше, його зранку потім визвали в Офіс президента і сказали план. Наступного, кого до цього відносить, це Максима Бужанського. Саме він подавав ці правки. Він був трохи раніше залучений до процесу, але відверто теж виконував виключно технічну функцію. Ну і потім виступав в парламенті, проводив в комітеті. Ну, тобто він виконавець, хоч і достатньо активно включався в цю історію. Третя людина, яку також приписують до цієї історії, і вона більш була раніше залучена до процесу, тому що щонайменш вони робили частину по якраз е, цьому атакі на НАБУ під час цих обшуків і, відповідно, підозр від Д Б Р, це Олег Татаров. Ось тут багато вважають і роблять величезну помилку, що він прям конструював цю історію. Ні, це не так. Він був залучений частково, потім там навіть там написав якийсь текст, але, ну, відверто не він головний конструктор цієї історії. Більш того, тут точно треба говорити про те, що така сама помилка – це відносити Татарова до якраз Кравченка, тобто генпрокурора, тому що це різні вежі, як то говорять, Офісу президента. Більш того, Татаров не знав про призначення Кравченка до останнього, його не ставили до відома, і по моїй інформації, в принципі, Руслан Кравченко призначений Єрмаком, і ми зараз про це поговоримо, саме для балансу Татарова. Тож Татаров тут роль мав достатньо непогану, але, ну, не ключову, і відверто підключали його вже на, ну, більш пізніх етапах. Далі, кого теж називають і теж йому чомусь дають велику тут роль, це Руслан Кравченко. Він був залучений до цього процесу раніше, він навіть, наскільки я знаю, трохи там допомагав або писав якусь частину тексту. Більш того, він, і ми поговоримо про це трохи далі, він надсилав щось схоже раніше в правоохоронний комітет, але, ну, він теж тут виконавець. Чому він виконавець? Тому що якраз Руслана Кравченка по факту відносять до, і правильно відносить його, не до Олега Татарова, який, як раніше вважалось, був головний в правоохоронній системі, а до зовсім іншого посадовця. І якраз оцей посадовець, і ми далі будемо про нього говорити, і був головним драйвером цієї історії. Перед тим, як назвати його прізвище, я хочу зробити важливий дисклеймер, без якої ця історія буде виглядати неповно. Все одно фінальне рішення прийняв президент. І, ну, відверто сказати, і правильно буде сказати, що це так чи інакше було його рішення. Але якраз довгий час, і ми будемо зараз про це говорити достатньо детально, якраз проводилась робота для того, щоб накрутити президента на це рішення, і він дав мандат на реалізацію цієї спецоперації. Тож, якщо ми якби хочемо зрозуміти, хто от всю цю штуку конструював, наговорив президенту, робив вигляд, що він все це робить, приносив різні публікації, нагнітав обставини, говорив, що переговорив з міжнародними партнерами, таке інше, то тут історія очевидна. І ця історія, я думаю, як ви здогадалися, могла бути в принципі, на руку або посильна тільки одній людині. І ця людина має ім'я і прізвище, і це Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Саме той, якого називають фактично і відповідно головною людиною в країні після пана президента, якого називають там сірим чи не сірим кардиналом, і який по факту і зібрав всю цю історію з руйнацією НАБУ і САП. І тепер ми будемо розматувати цю історію в хронології. Звідки вона з'явилася? Факт тому, що за моєю інформацією, точніше за інформацією моїх джерел, Андрій Єрмак дуже довгий час розповідав і президенту, і своєму оточенню, що він має вплив на НАБУ. І це було не зовсім так. Чому не зовсім так? Тому що він міг іноді їм якби злити інформацію щодо людей, які йому не подобаються, але не міг їх зупинити, якщо вони умовно переслідують чи розслідують людей, які подобаються Андрію Єрмаку. І ця ситуація так чи інакше почала виходити, очевидно, з-під контролю на двох кейсах. Перший – це пан Кириленко, голова антимонопольного комітету, який вже має дві підозри від НАБУ, і він є людиною Єрмака. І друга, найбільш очевидна ситуація – це була історія з Олексієм Чернишовим, вже екс-віце-прем'єр-міністром з питань єдності, який є не тільки близькою людиною до президента, але є і людиною Міндіча. Тут ми окремо маємо зазначити, що за інформацією від багатьох джерел, так чи інакше, Андрій Єрмак якби не заперечував або не дуже сильно якби намагався щось зупинити по Тимуру Міндічу і його команді. Тимур і його команда звучить красиво. І ну, трохи перестарався. І це стало, очевидно, проблемою. Якщо ви пам'ятаєте, ми перші, хто винесли це в публічний простір, що між цими людьми є зараз конкуренція, і виглядає так, що в тому числі за допомогою активних рухів НАБУ Тимура Міндіча зливають. Тут вийшли розслідування НАБУ щодо достатньо близької людини до Міндіча, Леоніда Міндіча. Я, напевно, вам запишу окрему історію взагалі, хто ця людина і як вона пов'язана з цим Тимуром Міндічем і конкретно по цій справі. Окремо вийшла історія по Чернишову. Вона зараз обере, буде набирати всі більше барв і таке інше. Скоріш за все, коли я випущу це відео, буде ще додаткові матеріали від одних дуже відомих журналістів-розслідувачів щодо продовження і впливу, в принципі, Чернишова в всій цій історії. Ну і відверто президент почав задавати достатньо об'єктивні запитання, а в принципі, що відбувається і чи справді тут немає якоїсь злої ролі голови свого офісу президента, який до цього відповідав, що він все контролює. Саме тоді і була перша частина цього плану, коли Андрій Єрмак по факту дуже швидко, бліцкригом Не погоджуючи це, я переконаний в цьому і вже чув відверто навіть від журналістів інших, що е, ну, те ж саме вони стверджували, було призначено Руслан Кравченко. І говорять, що якраз одною з домовленостей між Єрмаком і президентом, що Єрмак призначить свою людину на посаду генпрокурора, було саме те, що далі Єрмак буде конструювати під генпрокурора контроль за НАБУ і САП, таким чином, відповідно, для того, щоб зберегти всіх тих важливих людей, яких треба зберегти. Цитую Вірастюка, тому що НАБУ розслідували всіх, кого треба розслідувати і кого не треба розслідувати. От, щоб кого не треба розслідувати, можна було зупинити. Далі вже почалася історія, яка так чи інакше розвивалася в декілька актів. Спочатку тестували, наскільки це можливо провести чи не провести. І достатньо великою лакмусовим папірцем була історія про БЕБ, а потім і про підозру Віталію Шабуніну, що наші міжнародні партнери по факту не сильно активно відреагували, що було зрозуміло і сприйнято як, ну, дозволеність робити і більш важливі кроки. Після цього Андрій Єрмак, в принципі, і готував якраз ось цю операцію. Вона була далі погоджена з президентом. Президенту спеціально показували, дивись, тут атакують Чернишова, тут будуть збивати твій рейтинг, тут точно дадуть підозру Міндічу і таке інше. Ну, тобто це нагнітання відбувалося, воно має перед собою достатньо велике підґрунтя. Відбулися ще активні дії НАБУ щодо розслідування деяких корупціонерів, в тому числі, за моєю інформацією, відбувалися і обшуки у одного відомого екс-заступника Офісу президента, який зараз проживає в Німеччині. І далі, відповідно, принесли тому ж самому президенту інформацію, що НАБУ ось-ось вже буде вручати підозру і самому Міндічу, який так чи інакше достатньо близька людина до пана президента і, говорять, навіть є якомусь в сенсі його партнером. Ну, що не менш по дев'яносто п'ятому кварталу це справді так. Таким чином, це все нагнітання отримало підтримку з точки зору того, що окей, робіть, що треба, і почалася історія в два акта. Вона була, перша, координація з правоохоронцями по дискредитації НАБУ, те, що ми бачили в понеділок, і от якраз на цьому етапі, говорять, і залучили, в принципі, Олега Татарова з його ідеями про Д Б Р, які, ну, а мені здається, тільки погіршили ситуацію, тому що ця історія стала, ну, достатньо смішною з Д Т П і вже спалила контору. І далі вже залучали історію по тому, що будуть голосувати законопроект. одинадцятого числа, одинадцятого липня було прийнято рішення, що двадцять другого липня будуть відповідно вносити ці зміни. Ну і тому оголосили, що парламент ще раз збереться, але збереться по якимось там приводам, незрозуміло яким, потім придумали амери-, звернення до американців, ну а відповідно те, що вони планували ліквідувати НАБУ і САП.
До останнього не знали, яким чином будуть вносити ці зміни. Саме такі, саме тому їх в останній момент внесли в закони, які, ну, очевидно, погано виглядав. Це дванадцять чотириста чотирнадцять, це законопроект взагалі про зниклих безвісті, і, ну, це окрема доля цинізму в цій історії. І в, якраз вперед вечір цього Андрій Єрмак говорив, що він поговорив з всіма американцями, з Кіт Келлогом, пообіцяв йому, що ми переслідуємо тих, хто не дав розслідувати кейс Хантер Байдена і таке інше, що не менш так це було піднесено деяким народним депутатам з «Слуги народу», так само розповідали їм, що це взагалі чуть ли не вимога республіканців, і відповідно все це мало бути зібрано в парламенті. Далі ви історію бачили. В, на момент голосування вони були, очевидно, впевнені, що все буде добре. Трибуну блокувало ще дванадцять народних депутатів. Я просто покажу вам фото, хто ті люди, які не побоялись йти вийти, в тому числі, ви бачите, напевно, і мене поруч з ними. Потім була достатньо, ну, коротка, але тим не менш пауза для того, щоб вони зрозуміли, що начебто наслідків не буде, а ну а потім, відповідно, вже була реакція міжнародних партнерів і ті мітинги, які відбуваються по всій країні, і вони стають масовіші і масовіші. А от далі відбулося, і те, що на моменті, якому ми зараз, цікава історія, коли всі зрозуміли, що, по-перше, це не проходить ані європейців, ані ем ве еф, ані вже о і сі ді, а по-друге, що виявилося, що з американцями та і ніхто не говорив. Більш того, навіть автор санкцій проти Росії Ліндсі Грем сьогодні разом з іншими сенаторами видали свою позицію. І ця позиція, як ви розумієте, вона була точно не дуже приємна в першу чергу до Єрмака, який взяв за себе американський трек, тому що говориться, що ну, якщо ви це не виправите, то відповідно вам ніхто грошей і давати не буде. Ну, так само вийшли публічні публікації, так само вийшло багато заяв, вже виходять так чи інакше народні депутати від «Слуги народу» і говорять, ой-ой-ой, ми ж не знали, нам сказали, що це погоджено з партнерами. Ну, коротше, це починає розсипатися. І той самий Андрій Єрмак тепер максимально намагається придумати, як цю проблему скинути на когось або на парламент, або на свого заступника, або навіть на народних депутатів. Неважливо, ну, коротше, саме головне, щоб сказати, що це не він. Маленька деталь, яка доповнює цю історію і яка дуже важлива, це те, що серед всіх зараз чиновників, які хоч якось, хоч щось сказали щодо цієї ситуації, немає реакції від однієї людини. І ця людина, знову ж таки, голова Офісу президента. І це не просто так співпадіння, це тому що, ну, щонайменше станом на двадцять четверте липня, відповідно, вже пройшло більше двох доби, ну, всі розуміють, що це він винен.
Тож, шановні друзі, якщо ви хотіли почути відповідь на те, хто накрутив президента, хто конструював цю історію з НАБУ, хто так чи інакше вже третій чи четвертий тиждень виношував цей план по руйнації НАБУ і САП, то я тут, розмовлявши з багатьма джерелами, знаючи інформацію, бачачи, як воно відбувалося в залі, до речі, від Єрмака напряму дзвонили деяким народним депутатам, він якраз переконував Батьківщину голосувати за цю історію, він гарантував безпеку деяким високим політичним чинам. Тож, це його була історія. І я просто хочу зафіксувати, щоб ми потім не забули це, тому що люди, які вийшли на протести, вони ж вийшли об'єктивно не тільки за НАБУ і САП. Вони вийшли проти корупції, яка і авторитаризму, який так чи інакше відбувається. І ось я хочу, щоб дуже ми всі розуміли, що цю історію особисто контролював Андрій Єрмак. І це його тепер персональна відповідальність, щоб її максимально швидко виправити. І, чесно говорячи, я вважаю, що окрім НАБУ і САП, що очевидно, і вже вони не зможуть відповідати в цій ситуації, треба зробити те, що давно було треба зробити. Призначити голову БЕБ, яку також блокували з боку Офісу президента, перезапустити, точніше запустити конкурс на митницю, такий ж самий, як по БЕБу, цей закон прийнято. І е, я вважаю, що треба призначати перезавантаження Д Б Р, і, чесно, я би змінив би уряд, тому що за цей <laughs> тиждень, який призначений уряд, ну, він виявився абсолютно неспроможним, ну, просто ніяк реагувати на такі кризові ситуації. Тут треба, там, не знаю, уряд народної єдності, що щось таке, ну, тому що, ну, ці люди, вони нас, очевидно, приведуть і далі в прірву. Я би і голову Офісу президента поміняв, але, ну, хто ж такого сакральне зробить. А на цьому все. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. Тепер ви зрозуміли, хто герой цього роману. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.